Є новина, друзі. Зеленський міняє Єрмака на Україну. Дослухайте до кінця. Вийшла розгромна стаття в «Українській правді». Я її закинув в телеграм-канал в шапці профіля «Є новина». Ідіть, читайте. І вона про операцію Мідас, про Міндічгейт. Так от, після оприлюднення оцих плівок Єрмак хотів оголосити підозру не тільки якби керівнику антикорупційної прокуратури, але й керівнику НАБУ. Ну, і ставив таке завдання правоохоронцям, але просто не знайшлось тих правоохоронців, які готові були це зробити. Вони поїхали якби свідомо от літаки там домовлятися з Зеленським для того, щоб відтягнути час, і якось, щоб ця хайп цей по Міндічгейту пройшов, але не пройшов, і готували там з, Єрме... з Зеленським, як вони будуть на це все відповідати, щоб подавити бунт слуг народу. Хотіли оголосити підозру в державній зраді Арахамії, бо той нібито з Абрамовичем спілкується, ну, якби йому хотіли оголосити підозру, але теж не змогли цього зробити, бо як і Малюк, керівник ес бе у, так і генпрокурор, повністю ручний, як пишуть, відмовились від цього. Тобто, ну, Зеленський втрачає керованість, його вже не слухають люди, яких він призначив, тому що розуміють, що Зеленському дадуть гарантії, він поїде в будиночок в Британію, половина його оточення втече, хтось сяде в тюрму, а винні будуть правоохоронці. Так було завжди при українській владі. І потім за це прийдеться відповідати. Тим більше правоохоронцям, ну, як на мене, немає куди тікати, тому що росіяни, наші вороги, терористи нікуди не ділися. Далі там дуже такий цинічний випадок, тобто коли вже почалися оці перемовини, влада вирішила перекинутися на перемовини, щоб якось загасити оцей корупційний скандал. Зеленський свідомо відправив Єрмака головним переговірником для того, щоб врятувати його від підозри, ну, тому що хто буде оголошувати підозру головному переговірнику, а на перемовинах з Дрісколом в Києві Зеленський натякнув, що якщо оточення його отримає підозру, він навряд чи зможе вести продуктивні перемовини США. Тобто він взяв цинічно, ну це там так написано, цинічно е, міняє е, ну, долю Єрмака і свого оточення на Україну. Тобто, якщо ви оголосите їм підозру, ми не будемо вести перемовини про завершення війни. І знаєте, про що це все говорить? Ну, по-перше, що Зеленський все знав. Ну, як на мене, от по цій статті так воно е, виглядає. І він хоче врятувати своє оточення, тому що вони про нього теж все е, знають. І це йому життєво важливо. І основний висновок, знаєте, в цій статті, який робить автор, і я його зробив, що керованість влади втрачається, тому що все оточення, ну, яке не пов'язане з Єрмаком, всі чиновники, правоохоронці розуміють, що Єрмак і Зеленський, вони скоро втратять владу, і якщо вони будуть вчиняти незаконні дії, вони потім будуть за них відповідати. І тому, якби, вже всі міняють прапор. Такий висновок робить автор. Ідіть, читайте, дуже цікаво, телеграм-канал «Є новина», в шапці профіля, підписуйтесь.